Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали. Я намагаюсь показувати абсолютно всі спроби мого прокруту на ggdrop, навіть коли там зливне щось таке. Але м- зараз це відео по проекту, де я хочу дійти до A W P Printstream за сімнадцять тисяч джипоінтів. І, як ви м, вже, мабуть, здогадались, я намагався записати цю серію, але мене просто злило. Просто так нагло злило, там навіть нічого контентного не було. І дуже коротке вийшло відео, тому, ну, якби зрозуміло, що я не захотів таке викладати, але от повідомляю про це зараз. Крут перчатки, це було б гарно, я прям був, прям, ну, в шоці був. Окей, це все одно не окуп, тому ми спробуємо. Дивіться, скільки в мене скінів тут з апгрейдів минулих, які не вдались, звісно. М, Спробуємо поставити на три сімірки, чисто подивитись наш шанс. На жаль, не випадає. І поки я буду крутити оцей кейсик, м, всім раджу підписатись на мій телеграм-канал, тому що там виходять всілякі інтерактивні штучки, пости. В цілому ви можете просто поспілкуватися зі мною. І нещодавно там вже пройшов розіграш на Глок, на скін на Глок, не отакий, а Шинобу за п'ятсот джипоінтів. Умови були там максимально прості. Ем, з найскладнішого просто треба було м, цей, е, е, залишити коментар під е, відео моєму на Ютубі і все. І підписатись, звісно, на телеграм-канал, і вже там чувак один виграв. Просто, от я не, не знаю, виграв він чи ні, бо це відео я записую ще коли цей конкурс тільки почався, а це відео виходить. Ну, коротше, якщо ви бачите його в е, понеділок, то це значить, що розіграш вже підійшов кін... до кінця, бо в середу... В середу це... Ой, в яку середу? В неділю були підбиті підсумки, і ми визначили переможця. Тому не прогавте свій шанс і краще підпишіться зараз, щоб нічого такого не пропустити. В принципі, чотириста п'ятнадцять. Давайте я спробую на три тисячі, адже відсоток, дивіться, гарний. Плюс не заходить. Окей, в мене є, в принципі, теорія. Якщо я буду такі скіни на чо-, за чотириста ставити на три ка, то, я думаю, є вис-, високий достатньо шанс, що щось та зайде. Давай, е, скінчик за чотириста, або якийсь навіть окуп видай, можливо, м, гарна якість, двісті двадцять. Це ми поставимо на тисячу п'ятсот, от таким от чином. Емочка дванадцять відсотків не заходить сьогодні, тисяча п'ятсот.
А, тільки елітний залишається, до якого нам десять тисяч. Тобто крутити і крутити, так сказати. М, Пропоную відкрити от... Ні, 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 це занадто. Просто один. Просто один. Ем, подивитись, покрутити. Можливо, щось та нам і випаде. Випадає поки що е, full таке собі. Тисячу ставимо. Давай, час випадати. Почало, до речі, повільненько. Гальмуй, будь ласка, ні. На жаль, хоча це. А, фу, до речі, оце, оце нас врятувало. Хоча у нас баланс, бачите, і так дві тисячі, типу. Е, я до того, що баланс не дуже високий. Чи, може, три? Ну, три якось дуже ніби, ні, ризиковано. М, може, давайте чайний, давайте чайний, три штучки, вісімсот дев'яносто сім. Я хочу просто зробити контрактик, але, можливо, щось та й випаде ми. О, оце приємно. Давайте оце і це ми продамо, try again, і ще відкриваємо два кейсики. І таким чином в нас дві тисячі на балансі, плюс ще є, що, з чого зробити контрактик. Отак запихаємо, сімсот тридцять дев'ять, полетіло. Давай. Видай нам щось. Ну, вісімсот шістдесят два. Нормально, нормально. Е, продамо давайте і відкриємо вже подорожчий кейс. Наприклад, е, Сицилія за шістсот шістдесят дев'ять. Може, щось нам та й випаде. Fluid Injector це чотириста якраз, так, десь чотириста. Да, двісті двадцять вісім навіть. Окей, я закину його на дві тисячі, на десять відсоточків, дев'ять і п'ять. І не сьогодні, не сьогодні, ну вже, в принципі, і так зайшов гарний апгрейд. Хоча не по ціні гарний, по відсотку більше гарний. Тому ми отак от три банани дей за е, три дев'яточки і виловлюємо, до речі, печальку. Печальку виловлюємо, контрактик, полетіло. Оце от те, що мені дало з кешбеку. Теж закидуємо і... О, ікс два контракт, до речі. Оце я вже думаю виклам, тому що вже хоча б щось тут видає, і це не може не радувати. Два хайп-кейсики за тисячу в сумі. Nice. А, вона ж подешевшала. А, оце нормально. І, до речі, ми окупились. Пропоную відкрити дорогий кейсик, Hit Registration, три дев'яточки. Будь ласка, видай щось гарне. Ну це, о, зупинись. Nice, зупинилось. Це тисяча, це якраз та ж сума приблизно. Ну да. Ще раз, ще раз крутимо. Я все-таки прийшов за якимось дуже гарним окупом. Ну, не сказав би, що за отаким от. Ем, три тисячі, три тисячі, це одинадцять відсотків шанс, будь ласка, зайди. На жаль, не заходить, бо я вже бачу, як воно почало обертатись.
дві тисячі триста. дві тисячі триста в нас. Відкриємо одного кебаба. Він, в принципі, коли я один раз його окупав. Ой, <laughs> он його окупав. Коли я один раз його відкривав, він мене окупав. І от зараз теж Big Iron вісімсот сімдесят сім, є контакт. Поїхали, відкриємо щось внизу. Агента. Ну, прям хочеться. Я зрозумів, що він, скоріш за все, мене зільє. Прям, але може фрі... фріс... А що? Три фріспіни в агентах! Мені, щоб ви розуміли, фріспіни років, я не знаю, скільки не падали. Це дуже жорстко. Ну, поїхали за таке, ви маєте поставити лайк. Нагадаю, кейс коштував тисячу двісті і ми робимо. Ми робимо шістсот дев'яносто чотири. Е, могло бути краще, але окей. Ще ж, окей, дев'ятсот дев'яносто сім. І в кінці, давай якогось за дві тисячі агентика. Я буду прям вдячний. Окей, окей. В принципі, всі відносно свого кейсу не окупні, але, дивіться, з одного просто мені видали дві тисячі шістсот. Take skins і контракт ніби не треба. Ніби не треба контракт, бо я нарешті нафармив баланс. А що це таке? Я не розумію. Окей, може це знак, що треба п'ять отаких ще відкрити. Е, музичних кейсів за тисячу вісімсот, і можливо мене, мене вони теж. п'ять фріспі... О, як же ви... Три... Да ну, почекайте, може сьогодні день фріспінів? Поїхали. Стартуємо. Стартуємо. Барабанчик крутиться, чотириста п'ятдесят, це гарно. сто сорок дев'ять вже трошки гірше. І, будь ласка, триста вісімдесят, це теж... Почекайте. Це прям, я вам хочу сказати, таке дуже рідко буває. І в цілому чотири п'ятсот у нас є. Я, я хочу покрутити прям кейси з фріспінами, у яких є фріспіни. Де, де вони є? Отут от нема. Якийсь би вже я подорожче вибрав, правда. А, калаш, скоріш за все, я тут нема, скоріш. А де? А які є? В яких є, мені цікаво більше. Оцих є, я знаю. І, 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 і. Ну, добре, нічого страшного, не будемо вже тоді шукати. Просто за тисячу шістсот кейсик. Сподіваюсь. Nice, почекайте. Сьогодні шанс є зробити апгрейд на Авік. чотири двісті. чотири двісті видає, сім ка є. І елітний кейс. По-моєму. По-моєму, дивіться, це дуже великий зараз шанс. Якщо дає за чотири, я просто роблю апгрейд на АВП. Я просто роблю... Ну, це, по ідеї, чотири якраз таки коштує, але може... Може нам... Да, це чотири. одинадцять тисяч. Може ризикну... Я дуже хочу ризикнути, але не знаю для чого. От просто я не знаю. Я хочу... Знаєте чому? Я хочу фріспіни вибити. Це просто буде шикарно, якщо я виб'ю їх. Ну, будь ласка, не злий. Будь ласка, не злий, будь ласка. Хоча б видай ту ж ціну. Я просто зроблю апгрейдик. Блін, це погано. Ну, може за сімнадцять навіть вон, він випасте, тому...
вісім дев'ять. Окей, в мене є десять тисяч, ми якраз таки робимо апгрейд. Так, принтстрім, дивимось, значить. Нам знаєте, що треба? Нам оце АВП треба. Ну що ж, поїхали. сорок дев'ять відсотків шанс на це АВП. Ми витрачаємо десять тисяч джипоінтів. Ну, було не було. Почекайте, по-моєму, випало. По-моєму, випало. Так, випало. Ура, АВП, АВП. І ми виповнили, точніше, ну да, ми, ми підфіналили цю рубрику. Боже, я не знаю, як серію називати, бо хочеться і, від, і назвати, типу, падають фріспіни, типу, що коїться, але водночас я і авік цей вибив. Тому на сьогодні все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.